Музика – один із найпрекрасніших різновидів мистецтва. Звуки здатні подорожувати цілі світи, що манять, затягують у себе та закарбовуються в пам'яті серця назавжди. Блаженні ті, хто може чути музику, і незбагненні, що творять її. Та що робити, коли якась із цих здатностей зникає? Не припиняти вірити, бо любов і музика зцілюють. Оленка на власному досвіді переконалась у цьому, коли, зламавши руку, втратила можливість спілкуватись із шестиструнною напарницею. Але ніч перед Миколаєм недарма вважається казковою. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Подарунок на Миколая. Автор Роман Фещак. Читає Додо. Зима лише настала, а вже стільки снігу. Навіть не віриться. Давно вже так не мело. Тиждень тому завірюха тільки набирала силу. Але холод добряче пробирав, і Оленка якось примудрилась послизнутися на облизаній морозом калюжі. Це ж треба було так упасти. На жаль, синцями та забоями не обійшлось. Дівчинка зламала руку. Тепер вона сиділа, набурмосившись на диванчику у своїй кімнаті, слухала улюблену музику в навушниках і ритмічно постукувала пальцями здорової руки по коліні. Навпроти, велично спершись на стіну, стояла її гітара. Струнка постать, шість струн, що павутинкою натягувались вздовж грифу, прикриваючи тендітну душу інструмента, яка визирала з його черева. Класична, але така мила Оленчиному серцю. Саме на ній вона любила грати після школи, в часи смутку чи радості, проводячи або зустрічаючи помаранчеве коло надії, перебираючи довгими пальцями, мов павучками, ті сріблясті павутини, юна музикантка видобувала з них акорди, що луною розсипались довкруж. І зараз їй це все недоступно, щонайменше два тижні. Дівчинка закусила нижню губу та зосередилась на рок-баладі, що стохотіло у вухах. «Оленко? Оленко! А що?» Школярка витягла одного навушника. «Тату, що сталося?»
Там майже вечеря готова. Приходь, ми з мамою чекаємо. Зараз, ліниво протягнула дівчинка, продовжуючи відбивати ритм пальцями. Доню, ми чекаємо, наголосив тато і зібрався виходити з кімнати, як раптом перехопив її погляд. Сумуєш за грою на гітарі? Угу, насуплено відповіла вона. Оленко, рука зростеться, і ти знову зможеш грати. Лише потерпи трохи. Дівчинка нічого не відказала. Ходімо вечеряти, доню. Взяв її за здорову кисть. Гітару краще заховати у футляр, щоб часом не зламалась, якщо, не дай Боже, впаде. Та й погляд твій не буде притягувати. Він заступив своєю статурою інструмент, і незримий зв'язок перервався. Пальці павучки перестали відтворювати мелодію. Її нечутна гра затихла. «Ні!» – вигукнула, зриваючись на ноги. «Це моя гітара! Я сама вирішуватиму, що з нею робити». Після цього вона підбігла до вірної шестиструнної подруги і заступила її собою, ніби від нападників. «Оленко, я й не заперечую, що гітара твоя. Лише порадив, як краще зробити». Оторопів батько та потім отямився. «Я теж музикант, і повір, розумію тебе як ніхто інший. Колись зламав пальця. От то було клопоту. Два тижні не грав, а свою злість на близьких зривав. Але палець зажив, і я знову взявся за улюблену справу. Однак образливі слова виявилось важче вивести з душі, ніж біль з пальця. Та любов і музика все зціліли. Вона засумнівалась, а тоді почала однією рукою розправляти футляр, намагаючись вкласти в нього інструмент. Батько поволі підійшов і став допомагати дочці. «Дякую», – сказала і застібнула блискавку. «Вибач, що зірвалась». «Та нічого, буває. Просто справді важко, коли гітара поряд, а грати не можеш». «Знаю. А хочеш, дам тобі пораду?» Стишив голос батько, а дівчинка кивнула. «Сьогодні ж ніч перед Миколаєм. Просто загадай бажання, і я впевнений, що воно здійсниться». «Тату, мені одинадцять років», – засміялася Оленка. «Я знаю, що це ви з мамою кладете подарунки під подушку. Ось ці навушники минулого року мені мама купила, бо я сама їх у неї просила. Та й чим Миколай мені допоможе? Руку вилікує», – скептично додала вона.
Ти у Бога віриш? Серйозно запитав тато. Так. Тоді просто забажай. Миколай завжди чує прохання дитячих сердець. Оленка кивнула, проте сумніви нікуди не зникли. Сім'я повечеряла. Усі разом зіграли в настільну гру і зрештою почали готуватися до сну. Оленка пригадала слова тата і про всяк випадок поглянула на чохол, в якому спочивала її дзвінкоголоса напарниця. Сріблясті промені падали на силует гітари, окреслювали її контури та відбивались від металевої блискавки замка. «Хочу знову грати», – ледь чутно прошепотіла дівчинка і додала. «Будь ласка, Миколаю». Цієї ночі їй спалось на диво спокійно. Зазвичай вовтузилась, довго слухала музику, намагалася ні про що не думати. А тут раз – і заснула. Сновидіння було яскравим. Чисте блакитне небо, хмарки та безліч янголів, що грали на найрізноманітніших інструментах. Була там і її гітара. Тримав шестиструнну красуню світловолосий юнак з білосніжними крилами. Він привітно усміхнувся до неї та мовив лише одну фразу. «Миколай почув твоє щире прохання і сказав мені, янголу-охоронцю, я допоможу тобі, але тільки на час слабкості». Після цих слів хлопець засяяв і, згорнувшись у кульку світла, проникнув у серцевину музичного інструмента. Зранку Оленка прокинулась у чудовому настрої. Під ялинкою нагромаджувались невеличкою купкою пакунки. Незважаючи на свої одинадцять років, які сама дівчинка вважала ознакою дорослості, вона з несамовитою дитячою радістю взялася розпаковувати подарунки. Фрукти, солодощі, новий одяг та більш потужний павербанк. Їй дуже сподобалось розривати лискучий папір і видобувати з коробочок смаколики чи якусь іншу приємність. Несподівано в її руці опинився каподастер, затискач для струнних інструментів. «Вибач», – почувся позаду татів голос. «Це я купив ще до того, як ти зламала кисть». «Я розумію, все добре», – сказала Оленка, намагаючись натягнути на обличчя усмішку.
До обіду час спливав повільно. Далі батьки розійшлись по своїх справах, а на Оленку знову накотила хвиля спогадів і нестримного бажання взяти в руки гітару. Натомість вона крутила в пальцях новенького каподастра, стиснула в правій ладоні та з люттю відкинувши, взяла блютуз-навушники. Не встигла почути перші ноти перерваної вчора рок-балади, як почала знову вистукувати ритм знайомої мелодії. Щось навпроти зашурхотіло, проте Оленка не надала цьому значення. Продовжувала перебирати пальцями невидимі павутинки струни. Аж тут зупинилась. Витягла одного навушника. Нічого. Продовжила поринати у безмежність звуків та їх комбінацій. Знову шурхіт, чи то якийсь дзенькіт. Вона обережно витягла навушник, однак не перестала стукотіти. Прислухалась і від подиву аж підстрибнула. Десь, наче за стіною, долинали схожі на баладу звуки, але більш приглушені, ніби їх щось стримувало, щось... Футляр! Оленка миттю зіскочила з дивана і підбігла до гітари, але все стихло. «Це ти?» – невпевнено сказала дівчинка, озирнулась, чи ніхто не підглядає, і повторила трохи голосніше. «Це ти, Янголе?» Гітара мовчала. Оленка зосередилась і спробувала відтворити в голові якусь мелодію. Пальці здорової руки самі затремтіли і стали перебирати незримі струни. У чохлі знову щось забриніло. Школярка вмить розсунула замок, поспіхом стягнула футляр, ледь не перекинувши гітару, і притулила інструмент до грудей. Невже це можливо? Та ні, я здуріла. Напевно, так, але ж як приємно знову почути твій голос. Загіпсованою рукою вона підтримувала талію напарниці, а здоровою розглажувала її давно недоторканні пасма. Вірна супутниця відгукнулась. Фа мажор. До самого вечора Оленка грала на гітарі, сплітала зі звуків мелодії, пересипала акордами та виливала душу у проникливих піснях. Забула про зламану руку, про час і відстань. Сиділа за письмовим столом і записувала ноти у блокнот. Шестиструнниця в цей момент відлунювала думові від стін, піддаючись невагомим помислам школярки.
Батькам Оленка, звісно, нічого не розповіла, бо хто ж повірить у таке диво? Спробувала заграти при них, однак гітара не бажала відгукуватись на її клич при інших людях. Два тижні шестикласниця Оленка потайки насолоджувалась своїм дарунком і тепер точно знала, що Миколай існує.